Продовжуємо розбирати Utility Types в TypeScript, і сьогодні поговоримо про доволі простий і цікавий utility type. Це ReturnType. Для чого він нам взагалі потрібен? Уявимо, в нас є функція getUser, і вона повертає в нас якийсь об'єкт. І ми хочемо з цього об'єкта зробити окремий тип. Тобто, умовно кажучи, типізувати те, що повертає функція. Як ми це можемо зробити? Ми можемо, наприклад, створити новий type user і використати для його створення ReturnType. Як це виглядає? ReturnType у нас generic, туди ми просто передаємо typeof і назву функції. Відповідно, на основі цього створюється в нас новий тип, і за основу береться те, що він повертає. Якщо ми зараз спробуємо, наприклад, створити юзера з типом user, то ми побачимо, що в нас повернувся ID і name. Це доволі простий приклад використання, але його більш чим достатньо, щоб зрозуміти, навіщо нам потрібен ReturnType.